Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика. <clears throat> З вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз на вересень для козирогів. На вересень 2022 року. Козироги, якісь шалені зміни відбуватимуться у вас або вже відбуваються і у вересні продовжують зміни, які стосуються вашого руху вперед. Чи то фізичного, чи то внутрішнього, у кожного своя історія. Але менше з тим відбуваються у житті певні зміни, які повністю змінюють ваше життя. І ці зміни можуть стосуватися насамперед вашого переїзду, наприклад, з одного міста до іншого або з однієї країни до іншої, вашого пересування фізичного, ваших змін у роботі, у стосунках. І вам варто в такому випадку вже <clears throat> намагатися адаптуватися до тих змін, до тих обставин, які пропонує вам життя і доля. Адже наразі ви вже, на жаль, нічого не можете вдіяти, нічого змінити, і вам найкраще, що вам потрібно зробити, це постаратися адаптуватися до нових умов, в яких ви знаходитесь. Адже вам може дуже сильно пощастити. Просто ви можете, метафорично висловлюючись, ви можете витягти виграшний лотерейний квиток <laughs> у пачці лотерейних квитків долі. Да? Але так само, якщо ви не будете мати в собі внутрішньої сили для пристосування до нових умов, ви можете опинитися просто в якійсь внизу цього колеса, та? Грубо кажучи, або внизу, або на горі. Тут вже ви обираєте самостійно, яким чином ви ставитесь до ситуації. Тим паче, якщо ви розумієте, що відбувається те, на що ви не маєте впливу, тож якщо ви не можете змінити ситуацію, то тоді варто подумати над тим, щоб змінити своє ставлення до цієї ситуації, намагатися завжди шукати і бачити щось хороше. Перш за все, вам необхідно бути готовим до руху вперед. Можливо, він буде не такий стрімкий, як вам хотілося б, але тим не менш він буде. Для того, щоб рухатись швидше, вам необхідно здобути такі якості, як відповідальність у прийнятті власних рішень, І ці рішення, вони мають бути жорсткими, <clears throat> інтелектуально проаналізованими, тобто це не має бути якась халепа, яку ви просто пофіг пляшем. Ви маєте <clears throat> усвідомлено приймати рішення, виходячи з аналізу тих дій, тих умов і тих обставин, які навколо вас складаються. І вам, крім того, дійсно варто бути готовими до руху вперед. Можливо, вам потрібно трошечки почекати, трошечки щось ще здобути, трошечки дати часу, щоб у вашій голові сформувалася певна ідея або певний план дій, як ви будете діяти надалі. Всередині місяця перед вами постає безліч всіляких факторів, на які ви будете витрачати свою енергію та увагу. Щось вам буде важко обрати, або ви просто можете злякатися тих змін, які з вами відбуваються, і впадати в якийсь стан, коли вам хочеться забутися, коли не хочеться розмірковувати про те, що буде далі, коли перед вами безкраї простори, просто ілюзії відкриваються, і вони різноманітні від того, що ви можете нафантазувати собі дуже багато хорошого, до того, що ви можете надумати собі якихось страхів або обмежень. Тут теж треба бути уважними, і окрім того, потрібно бути уважними з речовинами, які змінюють свідомість. Це алкоголь, це заборонені речовини і все таке решта. Тут необхідно розуміти, що вам потрібна ясність розуму, перш за все. Перед вами постає вибір всередині місяця. І для того, щоб вам досягти своєї мети, вам необхідно зробити вибір і зробити крок вперед назустріч своїй мрії. Але дехто з вас не може цього зробити фізично, бо ви навалили на себе занадто багато якихось обов'язків. Щось ви наобіцяли іншим людям робити, не знаю, але вам від того тяжко і Не хочеться розчарувати людей, да, які там, яким ви щось пообіцяли, або які на вас розраховують. Але якщо ви відкинете ілюзії від себе, то ви побачите, що насправді може не так же й сильно від вас хтось залежить, і ви дійсно можете повернутися і робити якісь речі, які саме для вас цікаві і важливі. Те, що важливе для вас. Отже, якщо ви маєте занадто багато зобов'язань або справ на собі, то не бійтеся їх делегувати іншим людям, тому що насправді фізично може бути дуже тяжко, і це може виснажувати вас. І від того ви можете скидатися в алкоголь або у інші речовини, а вам необхідний ясний, чистий розум. Але коли ми занадто фізично себе навантажуємо, тоді у нас і мозок не відпочиває, нервова система, вона дуже перенапружена, а вам необхідно трошки відновитися, трошки очиститися. І задля цього необхідно зробити певні дії, прийняти певні рішення, які стосуються того, що вам необхідно зайві зобов'язання себе зняти. Наприкінці місяця важливу роль у вашому житті відіграє жінка. Якщо ви козироги, дівчата, то тут мова йде саме про вас, про вашу ресурсність, про ваш досвід, про ваш вплив на людей, які вас оточують. Якщо ви хлопці козироги, то тут мова йде про важливу у вашому житті жінку, яка відіграє важливу роль і впливає дуже сильно на ваше життя. А тут, окрім цього всього, у козирогів загалом може бути якийсь прибуток, <clears throat> не знаю, прибуток у вигляді матеріального якогось подарунка долі, прибуток у вигляді дитинки. Хтось може дізнатися про вагітність свою, да, якщо ви дівчата, або партнерки, якщо ви хлопці. Окрім того, щось неймовірне може вам подарувати ваша мама. Щось таке дуже, що може вас надихнути і підтримати. Або це може бути дійсно просто підтримка людини, яка за вас переживає, яка за вас вболіває.
Сім'я, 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 дітки. Сім'я і дітки. Вам запропонується якась можливість, якийсь шанс, на який ви не будете звертати увагу. Хтось може вам запропонує підтримку. Хтось може зробити вам пропозицію руки і серця, врешті-решт. Але ви будете ще роздумувати, ще зважати всі за та проти, чи варто, чи не варто. В будь-якому випадку ви у стані вибору знаходитесь, і аби вам прийняти вірне рішення, потрібно роздивитися цю пропозицію з різних ракурсів, з різних напрямків. Варто звернути увагу на ті аспекти, на які ви не зважали раніше ніколи. Подивитись, наче з іншої точки зору на цю всю ситуацію і на пропозицію загалом. Або, можливо, хтось запропонує вам навчання, або роботу, а ви будете не схильні на початку погоджуватися. Але дивіться, тут є вирогідність того, що ви можете втратити якийсь шанс. Рекомендація для козирогів на вересень. Ну, по-перше, зверніть увагу, окрім <laughs> імператриці, ще й на імператора. Хто це може бути? Це вже якась чоловіча фігура, яка впливає на ваше життя. Це може бути якийсь високопосадовець, це може бути ваш батько, це може бути ваш керівник, начальник, чоловік, якщо ви дівчата козироги. Зверніть увагу, чомусь звертають вашу увагу на цього чоловіка. Або він може підказати вам якісь вирішення, варіант вирішення питання, яке вас хвилює, турбує, або вам необхідно просто здобути для себе такі якості, як відповідальність, як стриманість, як впевненість, така тотальна впевненість у своїх діях, у своїх вчинках і у собі самому. Такі справи для вас, козироги. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого, класного вересня. Всім пока.